На останньому матчі Таврій Костов спостерігав за грою у дуже розслаблених позах. Неначе всім своїм виглядом демонстрував, що сподіватися на щось його команді вже немає просто сенсу. Наразі Костов поїхав. Команда у відпустці. Коли команда збереться, де і в якому вигляді, відповіді немає ні в кого. Тренер допрацьовував останні півтори години. Тільки не зрозуміло перед чим. Вилітом у першу лігу. Чи переходом у іншу футбольну асоціацію? першій ліги приймати участь вряд ли буде, тому що я не бачу ні одної команди, яка захоче поїхати. Ну всі почнуть шукати президенти і їхати просто сюди в Крим. Остання з відомих вольових рішень належить міністру спорту Дмитру Булатову. Немає дзвінків від Таврії, немає проблеми. По його словам, виходить, якщо людина приволіло в шахті і він не позвонив міністру МЧС, то значить у нього все в порядку. Зате федерація футболу. не забула про Таврию. Воистину, от, де вміють землею, ще живого. За неделю до конца чемпионата из КДК приходит письмо о том, что по делам, которые у нас давно лежат, это Шаблей, там Доморадский и там, еще там, есть агенты, мы играем в пятницу, в четверг снимается 9 очков. Как вы понимаете, сама игра, в которой стоится в пятницу, она просто превращалась в блеф полнейший. І таких рішень чимало, запевняє гендиректор Таврії. Медленно уверенно нас просто надіяк шилам ков в тіло втикають. От ми сікалі крові, нас потихоньку, потихоньку добивали. ще свіжа у пам'яті. Справа Афолабі у підсумку якої клуб пропустив два трансферних вікна. Десь з того часу тягнеться конфлікт із Семеном Альтманом. Рік тому в інтерв'ю про футболу Бойцин запевняв, справа буде вирішена найближчим часом. Альтман неодноразово заявляв, що колишній клуб винен йому солідні гроші. Ось Передо мною два документи. Один із них називається «Заробітна плата. В ній прописано, що головному тренеру виплачується ежемесячно заробітна плата в сумі 14 тисяч гривень. І є другий документ, який називається Доплати, надбавки, премії і другий вознаграждения. В этом в документі прописано ну, заработная плата. Альтман не допрацював за контрактом 24 місяці. Відповідно, клуб мав виплатити тільки офіційну зарплату. Проте рішення КДК пішло у супереч документам Таврії. Наш юрист приїжджає з этими документами. Що сделала просто в лісу розсміялися і сказали, як це так, у такого заслуженого человека така зарплата. Ребята, КДК рішила по-другому. Семену Ешпичу 1 миллион 200 тысяч долларов долга за клуб. Прости розрахунки. Ділимо мільйон двісті тисяч доларів на 24 місяці і отримуємо 50 тисяч доларів неофіційної зарплати Альтмана на місяць. Рішення, які вони приймають, ну, вони підталкують до мислі того, що вони заангажують, не зовсім чесно приймають це рішення. Така лотерея, хто більше дав, то у кого там більша ставка, то ти виграв. Наступный документ, що стосується футболиста Юрия Габовды, говорить сам за себе. Вот агенты, которые представляют его права, пишут соглашение. Фамилия футболиста Габолда. То есть этот документ стоит 70 тысяч долларов. В нем прописан футболист Габолда. Вы Мне объясните, ну как я могу по этому документу за кого-то заплатить? Я приезжаю к ДК и говорю: ребята, ну вы извините, ну все хорошо, но здесь нет даже ну, фамилия даже неправильно. Они говорят, да, это описка. Далее. У справі екс-захисника Таврії 2006-2008 років Гаррісона Омоко вже минув термін давності. Але і її поставили на розгляд. Чотири роки тому був у нас в команді. Ти порушив закон в Уміратах. Його затримала поліція. і З-за цього він затримався, не прилетів в команду. Вийшло так, що протягом двох місяців він не прилетів в команду. Автоматичний контракт був розорваний. Проходить чотири роки. Господин Омоко згадав, що він полгода не доіграв в Таврії. Он обращается в контрольный дисциплинарный комитет. И контрольный дисциплинарный комитет выносит решение оплатить ему заработную плату за полгода его последнего контракта. И есть четкая статья о футбольных претензиях, они не рассматриваются после трехгодового, три года проходят, претензии по футбольным вопросам, они не рассматриваются. На десерт свежий конфликт навколо шведского пивзахистника Свенсона. Он пришел в команду, опять же, бесплатно, да. Мы сделали очень достойные условия. Ну, годовой контракт, по-моєму, 600 тисяч. Годовий контракт по футболісти. Сума агентських попросили за нього 1 мільйон. І вот ці суми не КДК не озвучивают. Якби вот, ці суми КДК мне бы, интересно, заинтересовались мені б вот роботи наших так называемых агентів, наши там налогові служби. Да? Проблеми залишаються висити мечем над Таврією. але всі вони за спиною головного питання. Де клуб розпочне наступний сезон?